Так, ось чого я, чого я знімав, що кажу, не можу їхати, ось ошибка.
Я кажу, запомнив.
Неисправность двигателя, остановитесь, он стоп горить. Короче, зажигання йде, да, через кнопочку. І буквально майже одразу, типа, помилка двигуна. Но при цьому ми, бачите, їдемо, тобто не в коробці діло, не в двигуні, а в якому-то чи датчикі, чи в системі AdBlue. А, є чотири помилки, на Peugeot сервіс їх прочитали, толком нічого не сказали. Треба дивитися, чи форсунка, чи щось топливне, чи якийсь датчик, не знаю. Ну, коротше, зараз їдемо на планету Дизель, вже я в Кременчуці. І будемо дивитися по результату, що скажуть, що треба замінити, чи, коротше, в чому взагалі, взагалі проблема. Може і Олісу цей, чи AdBlue не долити, хоча показує п'ять тисяч кілометрів е- запасу. А, може їхати машина, вона їде, як бачите, на третю, на четверту, все, на шосту, там на сто сорок, сто п'ятдесят. <clears throat> Не я їхав і не моя машина, но їхала. <laughs> Хтось їхав. Но буває момент, ось вона, да, от ми виїхали буквально, помилка, но ми їдемо. Вона може зараз впасти в режим аварії і типа треба, ну все, тяга теряється, тобто машина якби заглохла. Стою на обочину, включаю аварійку, в положення П, паркінг переходжу, треба її заглушити, а, ну типа пуск виключити. Потім зажимаю педаль гальм і стартую, і все, і далі їду. І далі вона вже не глохне. Ну, коротше, щось взагалі непонятне, вона типа їде, но бува глохне. Ну, ось така от проблема. Це дуже поширено на форумах, в інтернеті читав. Ну, але у всіх різні типа помилки, точніше, різні, коротше, проблеми. У когось там може бути форсунка, у когось там датчик тиску палива. Ну, коротше, ось ми їдемо поки що без аварійних режимів. Їдемо вже на СТО, на планету Дизель. Подивимося, ось на четверту щолка, все плавненько, коробочка працює. Взагалі все супер, турбіна дує, ну тобто не знаю. Якби всі системи працюють, але ось і це така от історія. А, тому що тут Євро шість, дизельний двигун, він дуже нафарширований всякою електронікою, всякими датчиками. І Peugeot в цьому плані, воно одразу якби стопає машину, якщо навіть якась там мілочушка, скажімо, там типу топливний фільтр, да, може трошки забитись, вона тупо вам не дасть їхати, поки ви його не поміняєте.
Вроде би і норм, да, типа, щоб не відкладувати проблему на потім, а вроде би і ні, тому що, ну, нормально не можна їздити. Там, ну, я вже мучаюсь от п'ять днів, а запис у хлопців е, був тільки на п'ятницю, ось це п'ять днів мучаюсь, ну, чи чотири, чи п'ять днів, вже не пам'ятаю скільки. Е, коротше, їдемо по факту, вже зніму чи не зніму. Виправили це, не виправили, чи залишу на ремонт машину. Зараз, коротше, будемо дивитись.
Глуши.
Глушитель. Зняли паливний фільтр, тільки що здили з нього, там все чистенько. Провели форсунки, форсунки приговорили на ремкомплект, всі чотири. Льють обратку. Поки що такий діагноз.
Гайка там.
А оці уплотнители, що там резиночки сверху, тоже меняются чи ні?
Какие уплотнительные резиночки?
Ну, когда посадка йде форсунки, когда крышку поднимаем, оцю пластикову, вона типу, ну, шайбочки чи резина, як вони називаються.
Там нету резинок никаких. Ну, медные шайбочки меняются, и все.
Ну, тоже ж, да, меняются?
Ну, конечно. И это новая гайка вот эта формата. Гайка меняется по необходимости. Если нужно, то меняется. Если не нужно, то она не, не считается просто, ну, по вартости и все.
Угу.
Так, номер бэ эм вэ, да, четыре.
І це фільтр тисяча гривень, да, типа оригінал?
Ну, это Bosch, но в оригинале то же самое, он сделан во Франции.
Ну, оригінал считается який, що оригінал? Яка фірма йде?
Там вообще Purflux идет в оригинале, но это тот же Purflux, они сделаны на одном и том же заводе, просто маркировка Bosch. Потому что вот эта зигзагообразная бумага, это, ну, считается фишка Purflux, да.
Ага.
Вот и все. Сейчас такое время, что, ну, в коробке Bosch может лежать, но другой производитель так же самое и в, в оригинале ж Peugeot не делает фильтра.
Это клапан форсунки, а это распылитель.
Угу.
Это просто транспортировочная,
Ага, ага, понял.
чтобы не выпадал клапан с середины.
Угу. Ну що, помилок нема, поки що їдемо чітко. Це після заміни е, форсунок, точніше ремкомплект. Е, зараз зніму, покажу, що як робилось. Е, старий комплект навіть дали. М, Форсунок, да? Іголочки там всі діла. Зараз он вискочив заправка. Е, Зараз поїдемо на заправочку. Треба заправитись. Ну, коротше, ось такі діла. Їдемо, все поки що добре. Так, ну що, зробили мені, машинка їде, форсуночки, ремкомплект плюс паливний фільтр. Коротше, ось о, що состоїть взагалі ремкомплект на форсунки. Оце такий, типа, держатель. О, ось він, це по- просто пластикова, по суті, пластиковий тримач такий, ось він. Він тримає оцей мультиплікатор, чи як він правильно називається. М, Де він тут? Коротше, на тому відео я знімав. Десь немає, не бачу. Ось кольцо, чи як воно правильно, гільза називається, да? Гільза е, з-під форсунки. Раз. Розпилювач игла. Два. Ну, короче, и мультипликатор я на том видео, э, точнее, предыдущее знімав. І в цьому прикріплю, кстати, отдельно тоже есть там. Ось, по суті, такі ось, ось такі ось вони ремкомплекти на форсунки. Так, що нам насчитали? Дивимося. Фільтр паливний тисяча гривень. Ремкомплект форсунки двадцять дві тисячі гривень, тобто чотири форсунки по п'ять п'ятсот. Гайка форсунки чотири штуки по триста тридцять, тисяча триста двадцять гривень. Захисний ковпачок якийсь там чотири штучки по п'ять гривень, двадцять гривень. Захисний ковпачок розпилювача двадцять гривень. Очисник карбюратора сто грам сто сорок гривень. І прокладка форсунки чотири штучки по сто гривень, це чотириста гривень вийшло. Так, далі йдемо по роботам. Що ще? Монтаж, демонтаж форсунки. Delphi, перший циліндр, другий, третій, четвертий циліндр по п'ятсот гривень. Ремонт форсунки тисяча п'ятсот, ну це типа за роботу. Ремонт форсунки, второй циліндр, третій циліндр, четвертий циліндр по тисяча п'ятсот. Потім монтаж плюс демонтаж паливного фільтра, ой, е, паливної рейки чотириста гривень, заміна паливного чотириста гривень.
Так, потім прописка всіх, е, всіх форсунок ще чотириста гривень, їх треба прописувати. Е, Прожиг робили сажевого, бо не прожигався, була там сажа вже. І попросив ще акумулятор перепровірити. Та <clears throat> ось тут стоїмо на Троїцькому. Перепровірить і зарядить. Зарядили, перепровірили. Ось, коротше, вийшло все, ось ціна. Е, тридцять чотири п'ятсот. Ремкомплект всіх чотирьох Delphi паливних форсунок, заміна е, паливного фільтра, зарядка акумулятора, чистка. Коротше, і машинка поїхала. Ось такі ціни. В принципі, нормально. Є дешевше, але мені ставили по оригіналу, по Delphi цьому, е, які стояли, такі і поставили назад. Тобто не якийсь там аналог дешевий, чи китайський, чи якийсь там. Ось такі, в общем, діла. Так, і будемо кататися. Поки що газулечку давав, все їде, все ускоряється, все нормально. <coughs> Ось такий він Peugeot п'ятсот вісім. Тьоміч уже сидить, хоче проїхатися на отремонтованій машині. Не менше, як я, але я вже трошки покатався. Ми зараз зараз з ним поїдемо робити ще тест-драйв вечірній. Кстати, я покажу, як класно світ... світять тут фари. Хоч і галогеночка стоїть. Так, зараз заведусь. А, кстати, да, як заводиться зараз з полтичка. Все, легенько. Все легенько. Вон подсветка ног, подсветка фонарей. И, кстати, кто знає, а, як отключить складывание дзеркал на Peugeot? Я типа зажимаю закрыть машину, замочек. Машина закривається і автоматом складуються дзеркала. Як убрати? Я не знайшов. Е, Комп'ютерне чи можна як-то з меню, там от, ну, в меню нема такого. Коротше, питання. Хто з пежоводів знає, дайте відповідь. Ось так Д Х О завжди горить, ну і ближній. І ось така лінія, класно світе. Зараз ще включу. А хоча не включу. Я вже показував, як туманочки світять. Коротше, повноцінний обзор я зроблю на днях. Уже без води, чисто тупо по функціям, по кнопочкам, як їде, розкажу, які я вже тут бачу плюси, які недоліки в порівнянні з вагом, з Passatом моїм. Ну, чекайте, буде таке відео на хвилин двадцять-двадцять п'ять зніму, як вона їде, як ускоряється, який розхід. По салону, по функціоналу, в общем, все постараюсь зняти в деталях. Так що слідкуйте десь, можливо, на вихідних я зроблю днів через чотири-п'ять.
Так, ось я ще раз показую, з чого состоїть ремкомплект. Це мультиплікатор, він же клапан форсунки. Ось такий він. Ось така от маленька штучечка. Так, вона ось перевозиться в такому от транспортировочному зажимчике. Так, ось распылитель, игла. Ось така вона. Отак. Добрий.